Всі знають, як приємно жити в будинку, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємось прибрати, розставити речі по своїх місцях, а також викинути сміття, якого набирається досить яка кількість. А ось скажіть, ви коли-небудь замислювались, яка доля спіткає ті гори сміття, що ви щодня виносите зі своєї оселі? Ми не раз бачимо, як на майданчик приїжджає велика машина та спорожнює контейнери з відходами. От і все сміття забрали з вашого життя. Але чи так воно насправді? Переважна більшість людей про це взагалі не думає. Сміття – одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо його не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник. Сортування сміття допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів. В Україні практика сортування сміття поки що популярна лише на словах, але ніхто не заважає нам проявити трохи пильності та не кидати у сміття акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що містять ртуть. Наприклад, старі ртутні градусники. Пункти прийому подібних відходів є у всіх великих містах. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю та океан, руйнує екосистему. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі, енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів, папір для виготовлення туалетного папіру та лотків для курячих яєць, пластикові пакети для виготовлення пакетів для сміття. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого потім можна зробити, як то кажуть, дуті куртки. Алюмінієві банки переробляють та роблять нові, такі ж самі, а органічні відходи перетворюють на добриво. Кожен з нас може вже сьогодні розпочати сортувати сміття. Не залишай папірці, обгортки, пластиковий посуд, поліетиленові пакети на вулиці, в лісі та громадських місцях. Бережи природу, не сміти.